Всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Зміни з квітня 2025 року для українських біженців в Німеччині. Кого це стосується, деталі в цьому відео, на яку інформацію потрібно звертати увагу. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також ви можете підтримати україномовний контент вашим лайком. Дякую вам. Отже, почнемо з Німеччини. Що це означає на практиці і як це може вплинути на життя сотень тисяч наших людей? Що змінилось? Ви знаєте, що раніше українці отримували Bürgergeld, це 563 євро на місяць виплат, плюс покриття витрат на житло. Отже, з 1 квітня новоприбулі біженці матимуть лише 441 євро та й ті на спеціальну картку, а не на банківський рахунок. А для тих, хто проживає в гуртожитках, сума ще менша. Чому, друзі, це сталося? Політики, особливо з табору ЦДУ, ЦСУ, вважають, що надто щедрі виплати гальмують інтеграцію на ринок праці українських біженців. Тобто тепер уряд сподівається, що менше виплати стануть стимулом швидше шукати роботу. Не все так просто, друзі. Перші 3 місяці після прибуття працювати заборонено, але після цього можливі обмеження. Щодо статистики, то в Німеччині мешкає близько 1,2 мільйона українців, з них 63% це жінки, а дітей понад 360 тисяч. Працює лише 32% українських біженців. Здебільшого це жінки, які поєднують роботу з курсами та вихованням дітей. Що буде далі? Поки що українці перебувають під тимчасовим захистом до 4 березня 2026 року. Правозахисники вже різко критикують нововведення, тобто статус тимчасового захисту має сприяти інтеграції, а не ізоляції. Так уряд хоче економити Німеччини та прискорити інтеграцію через тиск на ринок праці. Як ви вважаєте щодо цих змін в Німеччині, чи це справедливо, чи ні? Напишіть в коментарях, ваша думка дуже важлива. У квітні місяці видання Deutsche Welle опублікувало статтю, що буде з тимчасовим захистом для українських біженців. Офіційних відповідей поки що, друзі, немає, але вже зараз відомо, в принципі, достатньо, щоб задуматись. Отже, на сьогодні більше 4 мільйонів українців перебувають в країнах ЄС під захистом спеціального статусу. Нагадаю, цей статус дає право легально жити, працювати, навчатись та отримувати соціальну допомогу. Але термін його дії обмежений. Що буде далі? Наразі Єврокомісія лише обговорює варіанти. Серед ідей це продовжити, наприклад, тимчасовий захист ще мінімум на один рік, тобто до 2027 року, однак гарантій поки що немає. Також ви знаєте, що зараз спостерігається величезна кількість спекуляцій на цій темі.
Відбуваються у людей панічні настрої. Наприклад, деякі європейські чиновники наводять приклад Сирії та припинення вогню там і обережно підіймають питання, що як тільки в Україні буде встановлено мир або перемир'я, можливо, всіх повернуть в Україну. Давайте також розберемось в цьому, що тут правда, а що ні. Коли хтось з європейських політиків висловлюється щодо українських біженців в Європі, вважаю, потрібно звертати увагу на ранг цього чиновника, тобто на його посаду, який говорить про такі питання, наскільки його особиста думка збігається з офіційною державною позицією. Наприклад, міністр внутрішніх справ Чехії нещодавно заявляв, що як тільки наступить перемир'я і мир в Україні, надання тимчасового захисту повинно припинитись. Однак важливо підкреслити, що це пропозиція, яку хочуть тільки розглянути в майбутньому, а не обов'язкова міра. Тобто, що означає припинення тимчасового захисту? Припинення захисту – це не скасування вже наданого захисту, а відмова від надання тимчасового захисту новоприбулим. Хто буде вирішувати питання тимчасового захисту, звичайно, не Чехія, а Європейський Союз. Тобто рішення щодо того, як діяти з біженцями, має бути прийнято на рівні ЄС, а не окремих країн. Цей процес, погодьтесь, далеко не швидкий і говорити про конкретні кроки зараз передчасно. Тобто ви розумієте, що є державна позиція, є частні висловлювання. Частні висловлювання окремих чиновників, політиків не завжди збігаються з офіційною позицією ЄС чи їхніх власних країн. Наприклад, президент Зеленський нещодавно повідомив, що деякі європейські чиновники просять його забрати українських біженців, які живуть за рахунок європейських платників податків. Однак, по суті, йдеться не про примусове повернення, а про створення умов для добровільного повернення. Що буде після мирної угоди? У разі мирної угоди у 2025 році, звичайно, це не буде пов'язано з депортацією, але біженцям доведеться адаптуватись до загальних правил перебування Європейського Союзу. Можлива також фінансова стимуляція для повернення, можливо, будуть запропоновані фінансові виплати для тих, хто вирішить повернутись, однак ніхто не збирається насильно повертати людей, ви розумієте. Вважаю, основну увагу буде приділено створенню умов для добровільного повернення. Що має зробити Україна після встановлення миру чи перемир'я в Україні? Має, вважаю, створити умови для повернення своїх громадян. Це безпека, ключовий момент, погодьтесь, амністія для всіх, хто незаконно перетнув кордон, програма по наданню житла, створення робочих місць і соціальних програм. Тобто, друзі, як підсумок, якщо ви чуєте вкиди від європейських чиновників, звертайте увагу на їхню посаду, на те, що саме вони кажуть, тому що дуже часто частні висловлювання європейських політиків сприймаються як офіційна позиція, хоча за ними немає жодних конкретних рішень.
Європейський Союз приймає рішення на рівні колективного обговорювання, а не на рівні окремих країн, ви розумієте. Питання, що стосується захисту, виплат та інше, це рішення національних держав. Якщо ви перебуваєте під тимчасовим захистом, нагадаю, то згідно діючим правилам вам дозволено залишатись в країні до березня 2026 року. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку щодо цих новин висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.